На цьому перехресті трапилась не одна Д Т П, а рівняни прозвали його одним із найнебезпечніших у місті. Як розповідають правоохоронці, від початку року на перехресті вулиць Соборна, Чорновола та Міцкевича вони зафіксували шість дорожньо-транспортних пригод.
Із першого січня цього року у Рівному на перехресті вулиць Соборна, В'ячеслава Чорновола зареєстровано шість дорожньо-транспортних пригод. Із них дві із травмованими особами, отримали тілесні ушкодження троє осіб. Основними причинами є порушення правил повороту праворуч та ліворуч, це три автопригоди, з яких дві із потерпілими, та порушення проїзду на заборонений сигнал світлофора, дві Д Т П та недотримання дистанції – одна.
сьомого червня близько восьмої години ранку трапилась чергова автопригода. двадцятирічний водій автомобіля ВАЗ під час повороту ліворуч не надав переваги в русі легковику, через що і відбулося зіткнення.
Від удару вазівку розвернуло та відкинуло на автомобіль «Опель Вектра» під керуванням п'ятдесятидев'ятирічного жителя селища Квасилів. Внаслідок Д Т П травмувалася шістнадцятирічна пасажирка автомобіля ВАЗ та водій легковика «Шкода». Із травмами різного ступеня їх доставили до лікарні. Слідчі за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху розпочали досудове розслідування за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Відомо, що впродовж минулого року у Рівному зафіксували тисяча сто тринадцять Д Т П, у яких травмувались сто сорок п'ять людей та загинули дванадцять. Було сорок п'ять аварій за участі дітей, в яких травмувалось сорок шість неповнолітніх. Найбільш небезпечними ділянками дороги вважаються чотири перехрестя, а саме Соборна Чорновола Міцкевича, Дворецька Поповича Бандери, Київська Відінська Грушевського та перехрестя вулиць Грушевського та Вишиванка. На карті міста також правоохоронці показують іще вісім місць, в яких найбільша концентрація Д Т П. Основними причинами аварій називають перевищення безпечної швидкості, порушення правил маневрування, недотримання дистанції, порушення правил надання безперешкодного проїзду та неправильний проїзд перехресть. Водночас переважна більшість Д Т П трапляється через необачність водіїв, тож їм вкотре нагадують бути взаємовічливими та слідкувати за тим, що відбувається на дорозі. Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал I T V.